Дівчата, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене була невеличка сімейна фотосесія, і я вирішила, що це чудовий привід з'явитися в кадрі з укладкою і з мейком, який тримався увесь день. Але я не готувалась до цього відео і думала, що похопцем вам розповісти, що було корисно, цікаво і насичено. І мені нічого не спало іншого на гадку, як порожні баночки. Коли я востаннє знімала ролик на канал, я сказала, що це буде справді востаннє, тому що в мене немає місця це все складати, якось категоризувати, і тому я більше не хочу це робити. Але я від вас отримала скільки фідбеку, що такі відео цікаві і корисні, що я вирішила таки їх поки що залишити. Але в такому експрес-форматі, коли я раз на 1-2 місяці приходжу, що закінчила, те закінчила, розповідаю і все. Ну, не збираю 3-4 місяці всього підряд. У мене десь приблизно сьогодні 10 продуктів, вони з різних категорій, і я їх закінчила за останній місяць-два. Тож, знаєте, це навіть як гарячі пиріжечки. Вони доречні саме в цей сезон. Я розповім, працюють вони чи не працюють вони зараз, і вам буде корисно, і мені буде не нудно. Ну що, поїхали? Отож, почнемо цього разу з зворотнього напрямку, а саме з волосся. Чому я сказала зворотній? Чи був це зворотній напрямок? В будь-якому разі починаємо з волосся. Я закінчила шампунь і кондиціонер від бренду Lush. Це британський бренд, який на ринку вже дуже-дуже багато років. Ви знаєте його ароматними бомбочками для ванни, милами, гелями для душу, навіть парфумерними штучками, які ну дуже цікаві, такі, знаєте, своєрідні, я б сказала, впізнавані. Їхній корнер є точно в Києві, точно у Львові, я думаю, що є в Одесі. Ну, ви самі мені напишіть, де вони є. В Кам'янці-Подільському їх немає. І знаєте, я з ними вже давно, колись я навіть для них статтю писала про тестування на тваринах, вони проти цього, вони дуже екологічні. І взагалі у них багато натуральних продуктів, і більш того, на кожній упаковці написано, хто вкладав цей продукт і навіть його фотографії. Словом, як на мене, маркетинг спрацював на всі 100. А тепер давайте дивитися, що в продукті. В цілому мені дуже подобаються їхні гелі для душу, і час від часу я беру якісь інші супутні товари. Для мене, так знаєте, гель для душу – це щось основне, а решту я постійно щось пробую і тестую. Дуже багато гарних засобів для волосся я знайшла в цього бренду. Зокрема, стайлінгових засобів. Один з них називається «Художній безлад», де можна і чоловікові, і жінці вкладати локони, і взагалі якось моделювати зачіску з натуральних інгредієнтів. Маска, яка в синьому кольорі, якісь порожні баночка розповідала вам про неї, я відмила оце тонування від American Oil саме нею. Я вивела цей пігмент, яким я просто балувалася десь місяць, а то й два. Так робити не можна. І цього разу моє око натрапило на шампунь, який називається Rehab.
І, звичайні, до речі, не знаю, навіщо я вам зараз показую, звичайні упаковки їхні стандартні. І кондиціонер, який називається American Cream. Отож, щодо шампуня. По-перше, у нього, звичайно, ну дуже неприємний запах, своєрідний. Більшості косметики в них саме такий, але цей ультра неприємний. Тому якщо для вас миття голови, миття волосся, це ще якийсь ритуал і медитація, ця медитація не для слабких духом. Не для слабких духом. Друге, це цей шампунь, він, як це правильно сказати, боже мій, у мене тут котик все ходить, шумить, щось перебирає лапками. Цей шампунь покликаний реконструювати ваше волосся, його відновити, надихнути. У мене воно недостатньо зволожувало, і після цього шампуню у мене дуже електризувалось волосся, і воно було якесь, знаєте, недостатньо гладеньке, недостатньо живим. І мені він не дуже сподобався. Я люблю, коли шампунь працює чудово сам по собі, взагалі без нічого. Звичайно, я додаю кондиціонер, або додаю маску, або якісь потім засоби. Але якщо я не додам, ну а раптом, то він уже має бути хороший. А цей шампунь був дуже посереднім. Ну, надія лише на те, що він і не псував волосся. А от American Cream має дуже приємну таку віддушку. Вона, ну, нагадує їхні стандартні ці бомбочки і такі засоби, знаєте, для банної лінії. І він мав таку консистенцію саме молочка, нехай це буде американський крем. Схожий він по аромату був ще волосся після дощу, якось так. І що він робив? Він злегка зволожував ваше волосся. Він не дуже важкий, відповідно, у мене тонке волосся, він не обтяжував це тонке волосся. Він був такий, знаєте, суфлейний. І це хороший засіб для осінньо-зимового періоду. Він гарно пахне, він дуже приємно наноситься і він злегка-злегка зволожує. Якщо вам не потрібно екстра зволоження, то цього абсолютно достатньо. Мені екстра, мабуть, потрібно влітку, коли я ніякими спреями не термозахисними, а від сонця не користуюся, і інколи воно особливо там з купанням, воно пересушується. От тоді класно якусь масочку жирненьку. А на зиму, ну, не знаю, для мого волосся, мабуть, це не дуже потрібно. Для жирного волосся, для комбінованого волосся цей кондиціонер точно підійде. Це все, що я закінчила за буквально, мабуть, місяць-півтора для волосся. Ні, є ще щось, дуже така некрасива зараз упаковка, якби вам її показати. Бренд називається OEAI, OEAI. <laughs> От, ну якось так ви побачите, і я залишу всі підписи в інфобоксі. Тут небагато продуктів, тому я все-таки їх залишу.
Це 10 мл, я думаю, що він в якомусь закордонному боксі мені трапився для ознайомлення. І тут олійка троянди для волосся та для тіла. По-перше, дуже-дуже погано наноситься ця олійка, вона такої консистенції, дозатор поганий. Олійка сама дуже неприємно пахне, вона не пахне трояндою, вона просто жахливо пахне. Але вона не наскільки жирна, знаєте, от вона, є такі олійки, які ви нанесете для волосся, для мене це кокосова олія. І все. Просто це жирний млинець. А ця олійка, вона кінчики доволі непогано згладжує. І, звичайно, неї можна поставити такі, знаєте, жирні якісь плями і зробити такий вигляд свіжого волосся, якщо дуже багато нанести. Але якщо трішечки нанести, то виглядає навіть нічого так, але нічого особливого. Дуже це все коштує недешево, пахне жахливо. Що ще про нього сказати? Не знаю, що ще про нього сказати. В будь-якому разі мені не сподобалося. Так, з волоссям все. Коротко про тіло. Про тіло два засоби. Це гель для душу від Bath & Body Works, у мене Among the Clouds. Він був дуже-дуже такий красивий. Не пам'ятаю, чи було якесь мерехтіння, але аромат був диких ягід і ванілі. Приємний. І зараз я користуюся люксовим гелем для душу української марки, який дорожчий втричі, чим ось цей гель для душу. І він мене розчарував, я просто хочу довикористати, і тоді вже більше про нього розказати, але основне, що він мене розчарував, це текстурою, вона дуже рідка, дозатор. І третє, це аромат, який дуже красивий, але тільки ви вийшли з душу, взагалі тіло нічим не пахне. Ну, коли я обираю аромат, і коли бренд славиться своїм ароматом, я хочу, щоб він затримався хоча б на півгодинки. Ці гелі для душу не сушать шкіру, у них цікава консистенція, вона більш така в'язка, і вони мають дуже гарний аромат, який тримається 15-20 хвилин 100%. Ще один засіб, який я вам покажу, це Collistar дезодорант. Він аерозольний, це псує природу, і це останній в моєму запасі, більше я такий не купувала. Не знаю, чому я раніше не задумувалась над цим. Навіть щось є. Він приємно пахне, він дуже приємно пахне. Але його недостатньо на літній період. Я ще в вересні закінчила ним користуватися, і було кілька днів дуже спекотних, і все-таки його недостатньо. Я не скажу, що в мене багато проблем з потовиділенням, я б сказала, що в мене мінімум проблем. Але він інколи з ним не справлявся. Тож, тут пишуть 24 години. Ні, він не працює 24 години, він може і 5 годин нормально не пропрацювати. Але зараз на Холодну осінь, мені здається, можу взагалі нічим не користуватися. Я дістала засіб, який в мене кілька разів в кошику для сміття опинявся, якийсь супернатуральний, якийсь американський бренд, який взагалі нічого не робив, він запах не прибирав. Зараз мені його вистачає на цілий день, і я не знаю таких проблем. Тож, я думаю, Collistar зараз теж підійде, але якщо ви можете замінити його не аерозольним, зробіть це. У мене зараз Collistar паралельно з цим засобом. Collistar, він такої дивної форми, ви його видавлюєте, і звідти крем видавлюється, і ви масите цей, власне, крем. Ну, спочатку мені здалося незручним пакуванням, але я зараз звикла і дуже класно, він ще зволожує пахви і працює прекрасно. Словом, от Collistar також пайот, мені дуже подобається, і хто не користується Рексоною, ось, будь ласка, дуже все класно. Так, тепер для обличчя і навіть один продукт для макіяжу. Для обличчя у мене тут аж 4 продукти. Що ж, почнемо ми з гідрофільного масла, ні, олійки для зняття макіяжу. Це no name, ви можете подумати, олійка, але я то пам'ятаю, що це бренд Sinart. Український бренд, який нещодавно трішечки підвищив ціни, але все одно його можна вважати доволі бюджетним для їхньої косметики. У неї дуже багато продуктів, які перевірені часом і моїм використанням. Ця олійка, вона їх двох видів, мені здається, що це якась така дешевша, жовтенького кольору. Я її купила по знижкам за гривень 400, і я її наносила на, здається, на чи вологі долоні, але сухе обличчя з макіяжем. Розтирала долоні і обережно масувала, як сказати правильно, словом, такими рухами плавними я очищала макіяж з обличчя. В цілому не щипало очі. І знаєте, інколи, коли ви олійками користуєтеся і в око потрапляє олійка, от у мене зараз такий засіб під очі, сиворотка, воно аж так неприємно, наче жир залили вам в око. То тут такого немає, воно якось дуже гарно змивається. Словом, якість мене здивувала. Краще деяких корейських, які коштують гривень 700. Я не знаю, скільки зараз, але Sinart 100% зробить знижки на Чорну п'ятницю. Я надіюсь, я змонтую це на Чорну п'ятницю, тому що в мене ще не змонтовані парфуми. Ви їх побачите, коли вже вийде цей ролик, ви їх побачите, а якщо ви не побачите, то стрибайте туди, буде реально цікаво. І я з всією душею знімала вам про них. Так, Sinart хороший, чи повторю? Повторю, на знижці куплю. 100%. Далі у нас ще один тонік, який залишився, він travel size, це Elemis, він з женьшенем. Жовтого кольору. Тут у нас 50 мл.
І він був дуже класний, тому що він був без спирту і він дуже зволожував. Після нього я навіть лінувалася наносити якийсь крем. Взагалі я не люблю ці всі, знаєте, кроки від косметолога. Я пам'ятаю, коли знімала для вас догляд за обличчям після 30. Нагадаю, що мені 33, я ж задумалася, але 25 листопада мені 34, <laughs> тому я задумалася. І мені написала одна дівчина, що я... Не вона так завуальовано написала, мені не було образливо, але з натяком, що я дуже-дуже багато на себе всього використовую, що ще буде гірше. Так от, я не завжди багато всього використовую. Я дивлюся по своєму обличчю, по своєму відчуттю. Коли воно і так дуже добре зволожено, я навіть крему не буду наносити. Зазвичай мій етап закінчується очищенням і 100% якимсь тоніком. І оцей тонік, після нього я майже ніколи кремом не наносила, бо коли я наносила, в мене зазвичай нічні креми, вони справді дуже щільні. Ну, на те вони і нічні, що вони якось, знаєте, напивали ваше обличчя, як землю напивають осінні дощі. От, і цей тонік, він зволожував достатньо. Тому якщо у вас суха шкіра, він вам точно підійде. Я зараз дивлюся, що вони пишуть Refreshing Facial Toner. Ну, от він просто and hydrate the skin. Він зволожує, він освіжає, та й все. Зволожує і освіжає. Дуже сподобався. Я не знаю, яка зараз цінова політика Elemis, тому що не завжди на сайті в них найдешевше. Інколи може бути дешевше десь в іншому місці. Але він класний. У мене зараз Medik8 тонік, причому не кислотний, а отакий безобідний. Він дуже прикольний. Я тепер навіть не знаю. Вони десь в одній ціновій категорії, я навіть не знаю, який кращий. Але, до речі, цей мав ще трішечки специфічний трав'яний аромат. Тонік, який я добивала не місяць-два, а набагато більше. Він від аптечного бренду La Roche-Posay. Ви його всі бачили. Ну, як бачили? Я думаю, що в них є різні тоніки. Мій Effaclar, від серії Effaclar мікроексфоліант. Що я можу сказати? Він ще, я так розумію, від чорних точок. Якщо anti-blackheads – це чорні точки. Я думаю, що це чорні точки. Чорні крапочки. Що я можу сказати? Очищення, звуження пор. В ньому є спирт. Знаєте, раніше я просто чула, спирт для обличчя – це погано, а потім я ще почала задумуватись над цим. І коли я почала задумуватись, ну навіщо спирт на обличчя? Якщо боротьба з прищиками, то швидше за все є різні кислоти, є саліцилова кислота. Тобто, в будь-якому разі спирт – це не найкраще рішення. Він занадто зневоднює шкіру, і прищі можуть з'явитися і на зневодненій шкірі. Він дуже смердить спиртом, дуже. І для мене дивно від аптечної косметики, яку я, до речі, люблю, це бачити і це чути. І він неймовірно висушував мені обличчя. От після нього я наносила таким жирним шаром якийсь нічний крем у мене від Grown Alchemic, і він якось трішечки врятував. До речі, він у мене закінчується, буду дуже за ним сумувати.
Тому мені не сподобалось, я вам не раджу, якщо у вас проблема з акне і у вас жирна шкіра, мені здається, можна щось інше взагалі підібрати. І ще така хвилинка для розмов, це мене дуже дивує підбір товарів в аптеках. Тому що, як на мене, там має бути або ліки, або те, що підтримує ваше здоров'я, ваш організм, якісь превентивні методи, ви не захворієте. А в наших аптеках почали продаватися солодкі батончики, якісь снеки, і склад у них такий собі, а ще жувальні гумки. Я знаю, що для Америки це норма, але все одно для мене це дуже дивно. І, відповідно, аптекарські бренди, які позиціонують себе як щось дуже корисне, наче лікар приписав, і використовують спирт, дуже дивно. А ще я розчарувалася в їхньому засобі Effaclar Duo, я користувалася роками, але він почав скочуватись на мені. І я ефекту не бачу дуже багато. Від звичайної цинкової мазі за пару гривень я бачу більше. Або від Stridex на Herb, я вам часто рекомендую ці патси, взагалі супер, якщо якась висипка, супер. Але що взагалі класно на мене працює, ну, в мене не те, що висипка, в мене забиті пори, які я неправильно давлю, скажімо так. Що дуже круто працює, це гарно очистити обличчя, навіть якщо ви понадавлювали його собі. І потім тонік і якийсь живильний крем. Я не знаю, як воно працює, по ідеї воно ж мало б якось, мабуть, забити ці пори. Але в мене на ранок запалення майже завжди проходять, ну, залишаються сліди саме, де я, знаєте, механічно пошкодила шкіру. І тепер я думаю, можливо, неправильно їх висушувати, ці прищики, а краще їх зволожувати, але словом, краще їх лікувати з дерматологом, якщо це прям проблема. Так, дуже довге відео, а я казала, що буде трохи і мало продуктів, а вийшло як завжди. За це я вам розповіла, але ми наближаємося до завершення. Крем під очі. Я майже завершила крем, але я його вдало забула в Києві у поїздці. Я за кілька місяців буду знову в столиці, я його вам покажу. І він мені не дуже сподобався. А щось, що я використовую протягом 2 тижнів, ви собі уявіть. Це така манюня від Kiehl's, і називається він крем з авокадо. Я максимально близько вам зараз покажу, але я краще тут вставлю десь фотокартку, тому що в мене був і повнорозмір. Час від часу я повертаюсь до цього крему, але я більш люблю сашетки, тому що він дуже-дуже для мене такий жирний, маслянистий, і мені його завжди забагато. Завжди. Мені здається, що інколи навіть підпухлість буває. Якщо у вас суха зона, і, можливо, якщо ви ретинолом користуєтеся, і вам треба щось, ну, от справді дуже таке жирненьке, то зверніть на нього увагу, він мене ні разу не розчарував, а ще він не скочується. Багато кремів скочується.
Для мене це такий сос. Тому що попередній, про який я вам не можу його показати, я навіть назву його не пам'ятаю. Але він такий був, такий, навіть на літо його недостатньо, як якась водичка, хоча в нього консистенція була гелю. Він нічого не робив. Інколи, навіть якщо якась з'являлась сухість, він не справлявся. Відповідно, ніякі заломи він не розгладжував, ну хоч трішечки, знаєте, на пару годин. Цей крем мене реабілітував, мені здається. Мені здається чи не здається? Ви знаєте, рахуючи консилер, мені здається, що взагалі дуже хороший стан моїх очей. І це заслуга ось цього кремчика і ще одного засобу, яким я зараз користуюся, який я вам покажу невдовзі. Так, кремчик, який закінчився для обличчя, ну він майже закінчився, його просто неможливо цією пипеткою дістати. Це Colourpop і трояндове молочко для обличчя. Rose Face Milk. Це Colourpop, але їхня лінійка, яка називається Fourth Ray, якщо я правильно вимовила. Що я можу про неї сказати? Це дуже бюджетний засіб. Я думаю, що без знижок він $10, але він зі знижками був мені 5 чи 6 доларів. Його дуже багато. Якщо я зараз спробую нанести, то ви побачите його консистенцію. Зараз я нанесу гарненько і наближу камеру. Єдине, що кінець його практично неможливо витягнути. В ньому дуже багато якоїсь олійки, якогось масла. Він наче як водичка, але він і дуже швидко розподіляється. Ви бачите, не білого нема, тобто крему якогось тянучого немає. Але в ньому багато цього олії, якої не видно. Коли я бачу слово молочко, я уявляю дуже легесеньке, зволожуюче таке молочко, в якому і олії небагато. І це не якийсь такий масний крем, а щось таке дуже легеньке. Воно виглядає дуже легеньким, але по факту ваше обличчя блистить як млинець в олії, якого ви там ще не промокли серветкою. От дуже багато олії. І мені це не подобається. До речі, руки дуже сухі, от я ще тут трішечки для рук візьму. Це перше, що мені в ньому не сподобалося. Друге, що мені в ньому не сподобалося, це його аромат. Якщо на початку він трішечки ще нагадував аромат троянди, так, а так вийде, що це таке? Не люблю такі пакування, які до кінця не дають змогу використати продукт. Ну, ось так більш-менш щось виходить. Так от, зараз у нього такий аромат, ну, як зараз? Він змінився, цей аромат, через тиждень використання. Ну, він як трошки згнивші пелюстки троянд. От наче вони в воді десь впали, в чан, підбродили, підгнили, і такий не дуже свіжий аромат. Ним було неприємно користуватися. Але з плюсів я ніколи не бачила якихось запалень, почервонінь, забитих пор. Мені наче підійшов цей засіб, але більше його точно не повторю. Пахне він, ну коли ви його ще рознесли по всій руці, і не інтенсивний запах, а от з флакончику пахне він не дуже добре.
Але нічого поганого я не можу сказати про нього. І останній продукт. А так не хочеться зупинятись, розмовляти. Останній продукт – це мейкап. Малесенький олівчик для брів від Hourglass. І він в відтінку Dark Brunette. Це половинка, здається, повного розміру. Вона автоматична, ви так викручуєте, і тут майже немає самого цього продукту. Олівчик мені не дуже сподобався. По-перше, він не дуже для темних брюнеток. Я зараз спробую з залишками показати вам цей відтіночок. Я так зробила незручно, не знаю, чи його буде видно. Надіюсь, буде видно. Він такий, знаєте, не концентрований, не насичений. Можливо, для тих, хто взагалі не вміє фарбуватись, це добре, але я знаю свої брови, я знаю, якими рухами швидко їх намалювати, я хочу це зробити швидко, а не постійно нашаровувати. Більш того, коли я нашаровую якимсь царапучим продуктом, у мене випадають волосинки. І так ці брови перескубані в юності, не хочеться їх ще травмувати такими засобами, тому для мене це взагалі щось дивне. От, форма гостра, він сам не надто кремовий, мені таке не подобається, і я б не сказала, що в нього дуже насичений пігмент. Носиться він теж не дуже довго. Мені набагато більше подобається Huda Beauty і Marc Jacobs. Marc Jacobs – це моя любов. Але, можливо, це ще тому, що це і в тревелі, а ті повнорозміри, можливо, повний продукт якось по-іншому працює. Але я б не повторювала повний. Я зараз хочу ще... Я купила новий продукт помадку для брів. І в мене є дуже класний засіб. Нагадайте мені, як це він називається? Десь він в мене тут є. Який дуже-дуже бюджетний. І він від бренду. Так, я знайду його чи не знайду? Давайте я знайду його все-таки. І на тому будемо завершувати. Бо я просто хочу нагадати, наскільки мене здивував бюджетний засіб і наскільки він мене потішив якістю. Знайшла. Я знайшла, не буду нічого вирізувати з кадру. Це Wet n Wild. Я про нього розповідала, коли записувала макіяж останній, і у нього дуже прикольний грифель, дуже прикольна форма. Він просто дуже, знаєте, не ніжний, як правильно сказати, він дуже малює, легко малює він. Ось так я вам покажу, все не навчилася гарно свочі знімати. Легко малює, і в нього такий колір правильний, при тому, що в нього не темний колір. Тобто там для темних брюнеток, а цей колір є 627A, <laughs> ну не знаю, якось такої назви, а medium brown. Тобто той dark, а цей medium, а кольори одинакові, але це якийсь приємніший. І, звичайно, він дуже бюджетний. Тому ось так, не все те дороге, прекрасне.
На жаль, у мене все. З хорошого, то я позбудуся цих продуктів і буду збирати нові для вас. Якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось, якщо не даремно я це робила, поставте мені лайк або підписуйтесь на мій канал, або пишіть мені коментарі будь-які, я буду рада, і це мене буде мотивувати знімати ще. Я бажаю вам затишного, мирного і спокійного вечора або дня, дивлячись, коли ви мене дивитеся, і зустрінемося вже дуже скоро. Па-па!